Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми вчимося з вами виразно читати вірші. Познайомимося із чудовим твором Тамари Коломієць «Олівці». Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо наш урок із виконання артикуляційної гімнастики.
Go! Bim bim dong dong ring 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 ding ding dong dong. Bim bim ring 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 bim bim ring ding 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 ring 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 bim bim ring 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 bim bim ring dong dong ring ding ding. Go! Bim bim ring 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 bim bim ring ding ding ding. Go! Ring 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 bim bim ring ding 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 bim bim dong dong ring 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 ding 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 dong dong bom bom ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring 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 ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring ding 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 dong dong ring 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 ding ding.
Dong dong. Go! Bin bin dong dong. Ring ding ring ring ding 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 dong dong. Bin bin ring ding ring ding.
Ми продовжуємо наш урок. Для того, щоб навчитися виразно читати, треба вправно володіти мовленням. А для цього потрібно навчитися працювати із скоромовкою. Тож сьогодні наша скоромовка цікава і весела. Читаємо спокійно разом зі мною, кожного разу будемо пришвидшувати темп. Готові? Починаємо читати. Наш Миколка із гніздечка вкрав у курочки яєчко. Всім казав, що не просте, як у казці, золоте. Розібрались з брехунцем, чуба склеїли яйцем. Пришвидшуємо темп. Наш Миколка із гніздечка вкрав у курочки яєчко. Всім казав, що не просте, як у казці золоте. Розібрались з брехунцем, чуба склеїли яйцем. Наш Миколка із гніздечка вкрав у курочки яєчко. Всім казав, що непросте, як у казці золоте. Розібрались з брехунцем, чуба склеїли яйцем. І ще швидше прочитаємо. Готові? Починаємо. Наш Миколка із гніздечка вкрав у курочки яєчко. Всім казав, що непросте, як у казці золоте. Розібрались з брехунцем, чуба склеїли яйцем. Ви можете скористатися паузою і працювати із скоромовкою самостійно. А наразі перед вами таблиця складів і знайомий знак метронома в правому верхньому куточку. Отже, як тільки почуєте перший удар метронома, починайте читати склади на кожен удар метронома. Готові? Починаємо.
Встигали? Чудово! Давайте пригадаємо з вами, що знаємо про звуки. Звуки в українській мові поділяються на голосні і приголосні. А приголосні можуть бути твердими і м'якими, дзвінкими та глухими. Тож проаналізуємо слово «швець». Перший звук ми чуємо «ш». Це звук приголосний, твердий, глухий. Наступний звук «в». Це звук приголосний, твердий, дзвінкий. Е – голосний звук. Позначимо кружечком. Ць. Звук приголосний, м'який, глухий. В нашій схемі ми бачимо один кружечок. Отже, в слові один голосний. Тому в слові швець один склад. І він буде наголошеним – швець. Проаналізуємо слово «танцює». Ми чуємо перший звук Т. Це звук приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. До речі, звук Т глухий. А голосний, позначимо кружечком. Н звук приголосний, твердий, дзвінкий. Звук Ц приголосний, м'який, глухий. Буква Ю буде позначати один звук У, тому що сусідній звук приголосний. Буква Є може позначати два звуки або один. В нашому слові сусідній звук із буквою Є голосний. Отже, ми пам'ятаємо, що Є позначає два звуки, якщо стоїть першою в слові або після голосного. Отже, буква Є позначає два звуки Й – це приголосний, м'який, дзвінкий, Е – голосний. Ви бачите, що в слові три кружечки. Отже, слово має три склади. Перший склад – тан, другий склад – цю, третій склад – є.
Визначаємо наголошений склад. Танцює. Наголошеним буде другий склад. Чудова робота. Ми продовжуємо працювати. Я знаю, що ви любите відгадувати загадки. Тому для вас ось така цікава загадка. Слухайте її уважно. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Чудова робота. Що відбувається із кольоровими олівцями, ви дізнаєтеся після фізкульт-хвилинки.
Oh my god.
Ми продовжуємо наш урок. Знайомтеся, сьогодні ми працюємо із Тамарою Коломієць. Це поетеса, яка видала понад сорок книг, тридцять з яких для дітей. Її вірші читали у дитинстві ще твої тато і мама. Поетесу нагороджено літературною премією імені Лесі Українки. Це дуже почесна премія, якої удостоюються лише найкращі митці слова. Тому пропоную вам сьогодні познайомитися із віршем Тамари Коломієць «Олівці».
Готові слухати? Тож слухайте. Є дверцята у пеналі, дивовижні, небувалі. Як відчиняться вони, то з самої глибини вибігають молодці, кольорові олівці. Починають пустувати, на папері малювати. Синій – жабку, жовтий – курку, а зелений – кицьку мурку, а червоний – слоненя, а коричневий – коня довгогривого, гнідого. Тут зелений зирк на нього. Що таке? Ану покинь, некрасивий в тебе кінь. Бач, яка у мене мурка. Синя жабка, жовка, жовта курка і червоне слоненя. Ми поправимо коня. Зробив гриву золотисту, помережене сідло, щоб усе було барвисте, як веселка, щоб цвіло. Сподобався віршик? Щоб навчитися його виразно читати, я вам раджу дотримуватися таких порад. Дотримуйтесь пауз, логічних наголосів, дотримуйтесь інтонації під час читання. Надавайте голосу необхідних емоційних забарвлень. Під час читання дикція повинна бути чіткою. Під час читання повинна бути достатня гучність і темп. Спробуємо читати слова, передаючи певні емоції. Прочитайте перше слово із здивуванням. Дверцята? Наступне слово прочитаємо із задоволенням. Дивовижні. Далі прочитаємо слово із злістю. Відчиняться. Наступне слово прочитаємо із сумом. Вибігають. Наступне слово із здивуванням. Кольорові. Прочитаємо слово у спокої. Пустувати. Наступне слово із задоволенням. Довгогривого. І останнє слово із злістю. Некрасивий. Чудово! Давайте з вами познайомимося, які логічні паузи можуть бути у вірші. Ви бачите, що в тексті поети використовують різні розділові знаки – кому, крапку, знак питання, знак оклику, двокрапку, тире.
Тому кожен знак буде означати певну паузу або довгу, або коротку. Довгими будуть паузи – це крапка, знак питання, знак оклику. До коротких належать кома, двокрапка, тире. Тому давайте розглянемо наш віршик і подивимося, які паузи, довгі чи короткі, є в цьому вірші. Коротка пауза позначимо однією рисочкою, довгу паузу позначимо двома рисочками. Отже, ви бачите, там, де коми, двокрапка, це у нас коротка пауза. Де тире – коротка пауза, а ось де крапка – це буде довга пауза. В наступному куплеті нашого вірша є коротка пауза, коротка. Там, де тире – коротка пауза, де кома – теж коротка. А ось там, де стоять три крапочки, то це вже буде довга пауза. Ви зрозуміли, там, де стоять розділові знаки, ми повинні використовувати або короткі паузи, або довгі паузи. Повчимося читати виразно наш вірш. Готові? Читаємо разом. Є дверцята у пеналі, дивовижні, небувалі. Як відчиняться вони, то з самої глибини вибігають молодці, кольорові олівці. Починають пустувати, на папері малювати, синій – жабку, жовтий – курку, а зелений – кицьку Мурку, а червоний – слоненя, а коричневий – коня, довгогривого, гнідого. Тут зелений зирк на нього. Що таке? Ану покинь. Некрасивий в тебе кінь. Бач, яка у мене мурка. Синя жабка, жовта курка і червоне слоненя. Ми поправимо коня. Зробив гриву золотисту, помережене сідло, щоб усе було барвисте, як веселка, щоб цвіло. Скористайтеся паузою, повправляйтеся у виразному читанні цього вірша.
Пропоную вам пограти в гру «Знаходимо риму». Перед вами перша частина нашого вірша, то знайдіть риму до слова пеналі, небувалі. Ви пам'ятаєте, що рима – це співзвучні закінчення слів. До слова молодці, олівці. Правильно. Пустувати, малювати. Курку, мурку. Слоненя, коня. Покинь, кінь. Чудова робота. Пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». В нашому віршику є рядочок. Вибігають молодці, кольорові олівці. Так чи ні? Звісно, що так. Є віконця у пеналі, дивовижні, небувалі. Так чи ні? Ні. А яке речення використовується в віршику? Є віконця чи є дверцята у пеналі, дивовижні, небувалі. Починають пустувати, на папері танцювати. Так чи ні? Ну, звісно, що ні. В віршику такий рядочок звучить так. Починають пустувати, на папері малювати. Щоб усе було барвистим, як веселка, щоб цвіло. Так чи ні? Звісно, що так. Бач, яка у мене мурка. Жовта жабка, синя курка. Так чи ні? Ну, звісно, що ні. Цей рядочок звучить так. Бач, яка у мене мурка, синя жабка, жовта курка. Чудова робота. А тепер давайте з вами пограємо в гру, який олівець кого розмалював. Жовтим розмальована курка, а зеленим розмальована кицька, а синім розмальована жабка, а червоним розмальоване Слоненя. Чудова робота! Пропоную вам вдома провести конкурс на кращого читця вірша. Ми завершуємо наш урок. Оберіть відповідну цеглинку Лего, щоб охарактеризувати свою роботу на уроці. Мене влаштовує моя робота – це блакитна цеглинка, синя – я працюю добре, жовта – я можу працювати краще, помаранчева – зроблено кілька помилок, червона – мені потрібна допомога, зелена – супер, мені все під силу. Я вдячна вам за вашу роботу. Бажаю, щоб навчання було для вас цікавим, захоплюючим і легким. Зустрінемося на наступному уроці.